Горіховий торт. Коли Соня була ще маленькою дівчинкою, вона вирішила зробити сюрприз для мами на день народження – спекти торт. Таємно від усіх вона відкладала продукти: кілька яєць, горіхи, трохи цукру і масла. У ніч перед святом, коли всі поснули, Соня тихенько пробралася на кухню. Вона старалася щосили, але торт вийшов не зовсім таким, як вона уявляла. Він не був таким пишним, як у бабусі, чи таким красивим, як у старшої сестри. А коли мама помітила цей таємний експеримент, то лише зітхнула. «Соню, печиво – це не твоє». Дівчинка образилась на себе і вирішила більше ніколи не братися за випічку. Роки минуло, Соня виросла, але коли вона мріяла відкрити власну справу, у підсвідомості щоразу з'являвся той торт і слова, які тоді її зупинили. Вона боялася, що її старання знову будуть знецінені, що вона не зможе конкурувати з іншими. Одного дня, перебираючи старі речі, Соня натрапила на старезний бабусин кулінарний зошит. Із нього випала записка. «Твій торт – це твоє серце. Не треба його порівнювати. Вкладай у нього любов і своє добро». Ці слова зворушили її до сліз. Того ж вечора Соня вирішила спробувати знову. Вона згадала, як тоді в дитинстві додавала горіхи. Тепер вона уявляла, що горіхи – це символ здоров'я і сили. Яйця нагадали їй про сонце і нові починання. Мед додавав теплоти, а борошно стало основою, як довіра до себе. Кожен інгредієнт Соня вкладала з любов'ю, думаючи про те, щоб не переплюнути когось, а про те, щоб створити своє. Торт вийшов простим, але таким справжнім і унікальним, що всі, хто його куштували, відчували тепло. Відтоді Соня не боялася бути собою. Вона відкрила маленьку кондитерську, де кожний торт був сповнений її добрих думок і любові. Її секрет був простий – не змагатися іншими, а творити душею. І саме це зробило її справу успішною. На відкритті кондитерської вона спекла свій улюблений горіховий торт і, дивлячись на нього, зрозуміла – успіх – це не досконалість, а сміливість спекти свій власний торт у світі, де кожний має свої рецепти.